Ну, я заявив про те, що було підписано розпорядження міським головою Ратушняком колишнім про те, щоб йому передали ці справи. Вони принаймні мають слід, вони не зникли, а передані йому ці двадцять дві справи – це майнові справи, стосуються військового містечка, тридцять першого військового містечка, тобто колишньої бази в Горянах, ну, ракетної частини. І декілька справ, там було десь біля восьми справ по спорудам, і декілька справ, що стосуються самого міста. Я не буду їх називати, тому що займаються правоохоронні органи. Вони не повернені. Будемо сподіватися, що повернуться ці справи без всяких виїмок документів, без виправлень. Ну, це справа правоохоронних органів. Я думаю, що все це буде повернено в місто.